Як не попасти на ремонт коробки 7G-Tronic? Декілька наших клієнтів приїжджають з багатьох сервісів і кажуть, що їм зробили повну заміну масла в коробку 7G-Tronic, але замінили тільки 5 літрів. Друзі, 5-7 літрів — це не є повна заміна масла, це є часткова заміна масла. Повна заміна масла — це 9 з копійками літрів масла, і коли зливається з бублика. Оце є повна заміна. Правильний комплект виглядає так: 10 літрів, тому що 9 з копійками заливається. 236,15 масло допуск. Оригінальне по Mercedes, оригінальний фільтр Mercedes і прокладочка також Mercedes. Далі по відправкам у нас катафот в правий клик, 907 Sprinter. Комплект оригінальних колодок передніх та задніх на 907 Sprinter по Mercedes. Ось так виглядає задня колодочка оригінал. І ось так виглядає передня. Це на однокаткового. Так, далі у нас відправляється ось такий молдинг, вживаний з невеличким дефектом. Людині підійшло, кажуть, будуть латати, других варіантів у них немає. І також бічний маркерний вогонь на цього ж Sprinter.